На початку свого існування кузова автомобілів не вирізнялись своєю надійністю і жорсткістю, а багато з них взагалі були дерев'яні. З плином часу і збільшенням смертей від такого транспорту інженери задумались, а чи не зробити нам кузов більш безпечним хоча б для пасажирів? Так, на зміну простим кузовам прийшли кузова багатослойні, такий собі металевий торт Наполеон. Ну от незадача, машин ставало більше, прямо пропорційно як і ідіотам, які на них потрапляли в Д Т П. І тут випливає питання, а що робити, якщо ти вже попав сам в Д Т П і твій кузов виглядає як твоя бивша, побита і нікому не нужна? У нас є два варіанти. Перший – це зібрати її манатки і пустити по світу. Так, стоп. Це не той листок. Блять. Перший – ми здаємо авто в утіль і прощаємося з ним. Другий – пробуємо його відновити. Але як можна відновити те, що схоже на пивну пом'яту банку, від якої смердить двома трупами в салоні? На вирішення таких проблем приходить стапель. Що таке стапель? Він схожий на травматолога костоправа, тільки для того, щоб він працював, йому не потрібно заносити коньяк і коробку вечірнього Києва. Зародження такого виду інструменту так само приходив поступово, як і зміни в кузовах авто. Спочатку, стикнувшись з таким видом робіт, майстри виходили з положення любими методами, починаючи з фіксації авто тросом до дерева чи іншої машини, і даже жирної тьощі. Всі ці варіанти дозволяли витягнути кузов авто, а в деяких випадках, не хотячи навіть його удлінити, що само собою в плани не входило. Тоді і почали зароджуватись перші стапелі. Варіантів цих помічників безліч. Анкерні, платформені, рамні, напіврамні, напольні, кончені, гейські і взагалі витвір ізвращеного абстракціонізму. Роль у них все рівно одна – це закріпити авто, яке виглядає як дівчина після тридцяти, і зробити з неї цукерку. Але закріпити авто – це всього один відсоток від тієї роботи, що чекає костоправа. Не забуваємо, стапель – це той самий інструмент, що й отвертка. Просто у нього трішки інше завдання, і він не зробить сам витяжку кузова. Її здійснюють гідравлічними розтяжками, молотками, ломами і подекуди навіть ногою. Не забуваємо між цим всім робити постійні заміри, та як після переварки несучих частин кузова машина може поїхати і боком. І це не тим боком, яким їздять БМВісти. А суть відосу в тому, що мене вже затрахали питати, що таке стапель, нащо він мені і чи можна на ньому жарити шашлики. Факери.